Ваданат Буд згадується в матеріалах кримінального провадження, відкритого у дві тисячі двадцять третьому році за шахрайство та службове підроблення. І хоч пройшло вже два роки, слідчі поліції не оголосили нікому підозру. На мій запит там відповіли, що розслідують. Призначили низку експертиз. Центр освіти Приморського району також фігурує в кримінальному провадженні і так само підозр ніхто не отримав. З матеріалів кримінального провадження, розпочатого у двадцять четвертому році, вбачається, що група посадових осіб Департаменту освіти та науки Одеської міської ради, нібито зловживаючи службовим становищем, вступивши в злочинну змову з посадовими особами підпорядкованої, підпорядкованого Центру фінансування та господарської діяльності закладів та установ системи освіти Приморського району Одеси в умовах воєнного стану та на території України розробили схеми щодо привласнення бюджетних коштів. Коротше кажучи, вони завищували ціни та обсяги робіт, за даними слідчих. Оперативники Ес Бе У в Одеській області, як вказано в документі, достоменно встановили, що конкретна посадова особа причетна до цієї схеми. Але слідчі поліції розслідують і досі немає жодної підозри.